Він міг стати першою людиною у космосі замість Гагаріна.
Гагарин русский, Титов русский, <laughs> Николаев чуваш, Попович українець.
Втім, він став першим у світі космічним розвідником і першим виконав у космосі пісню українською мовою.
Я на небо та й думку гадаю.
Павло Попович – український космонавт, хто один з перших брав участь в освоєнні людьми космосу.
Якщо уважно проаналізувати, космонавтика походить з України. Лишень подивіться: Кібальчич, Кондратюк, Корольов, Челомей, Янгель, Глушко. Українці зробили величезний внесок у розвиток світової космонавтики. І я українець. До того ж перший український космонавт. І я пишаюся цим.
Як наш співвітчизник став відомим на весь світ і за що у Вашингтоні його назвали космічним хуліганом? Дивіться далі. Цього року Павлу Поповичу могло б виповнитися 94 роки. Народився він 5 жовтня 1930 року у селищі Узин Київської області. Дитинство Павла було складним, адже припало на 30-40-ві роки минулого століття, тобто спочатку Голодомор, репресії, а потім Друга світова війна, під час якої у нього і з'явилася мрія стати льотчиком-винищувачем. Це трапилося після того, як він разом із батьком стали свідками повітряного бою між німецьким та радянським винищувачем. Радянський пілот програв, і його літак впав неподалік їхнього села. Загибель льотчика вразила хлопчика, однак саме ці переживання в подальшому і визначили його майбутній життєвий шлях. Наполегливість хлопця дозволила йому вступити до одного з найкращих авіаційних військових навчальних закладів – це Качинське училище під Севастополем у Криму. Там готували льотчиків-винищувачів. В повоєнні роки якраз розпочалися радянсько-американські космічні перегони. Йшла підготовка до першого польоту людини у космос. В Радянському Союзі для ролі потенційних космонавтів відбирали військових льотчиків.
По всему тогдашнему Советскому Союзу вот, разъезжали медики. Вот, и происходил предварительный отбор в отряд. Было, в общем, рассмотрено примерно около 3500 личных дел. Затем было отобрано 250 человек. Из 250 человек отобрали всего 20.
7 березня 1960 року до першого загону космонавтів зарахували 20 молодих офіцерів. Павло Попович був не просто серед них, він став старшим офіцером загону космонавтів. Пройшовши інтенсивну підготовку, Павло Попович на відмінно склав іспит для польоту в космос. До речі, такі результати отримали лише четверо з двадцятки.
Проте Попович був українцем, а за політикою партії першим у космос мав летіти росіянин, тому зрештою на орбіту полетів Юрій Гагарін.
Мы, конечно, понимали, Гагарин русский, Титов русский, <laughs> Николаев чуваш, Попович украинец, Быковский, так, как говорится, Быковский.
У космосі Ніколаєв та Попович опинилися за рік після польоту Гагаріна та Титова. Партія дала дозвіл на формування екіпажів з українцем та вихідцем з Чувашії. 11 серпня 1962 року на кораблі «Восток-3» з космодрому Байконур в Казахстані стартував Ніколаєв. Через добу 12 серпня стартував Попович на кораблі «Восток-4». Українець став четвертим космонавтом Радянського Союзу і загалом восьмою людиною в космосі, адже крім космонавтів СРСР, за межами атмосфери Землі побувало ще четверо астронавтів із США. Політ Ніколаєва і Поповича був особливим і набагато складнішим, ніж у Гагаріна та Тітова. Вони зробили те, чого до них ніхто ще не робив. По-перше, це був перший груповий політ двох пілотованих кораблів. По-друге, в космосі вони перебували кілька діб, що теж на той час ще ніхто не робив. На орбіті Попович і Ніколаєв провели експерименти з радіозв'язку між кораблями. Потім, самостійно управляючи кораблями, зближувалися на відстань 5-6 кілометрів і фотографували в космосі кораблі одне одного. Додатково встигли зробити ще низку наукових експериментів.
Коли літав, згадував Україну, дім, в якому виріс, рідних, друзів. І так захотілося додому. Мені було дуже приємно, я навіть пишався, що став першим українцем, який побував у космосі.
Пригадуючи той політ, Павло Попович каже, що вони мали здійснювати орієнтацію корабля за допомогою системи ручного керування, що суттєво відрізняється від польоту Гагаріна, якого доправили у космос повністю в автоматичному режимі. Пізніше сам Юрій в розмові з однокурсниками казав:
Хлопці, ну ви ж розумієте, що я відрізняюся від собачок Білки та Стрілки тільки тим, що вмію говорити.
Однак беззаперечною особливістю українського космонавта під час польоту 12 серпня 1962 року стало те, що він на прохання Сергія Корольова виконав пісню «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», яка стала першою українською піснею у космосі.
Я первый украинский космонавт. Поэтому я когда взлетел, и я тут же, когда немножко, <laughs> пробачте, як кажуть у нас, <laughs> очухався от від цієї невагомості, я Андрею говорю: Андрюша, я говорю, давай споем.
А я пел, тогда у меня голос был хороший. Он сразу: давай. Я включил все передатчики, какие только есть. Голос тогда был у меня хороший, драматический тенор. Вот сейчас сорвал в 68 году. И я запел «Дивлюся на небо, та й думку гадаю» на всю вселенную.
Я на небо, та й думку гадаю.
Той космічний політ українця тривав 2 доби, 22 години 57 хвилин. Після цього польоту Павлу Поповичу присвоїли звання Героя Радянського Союзу. У доповіді про свій політ Микиті Хрущову він наголосив рідною мовою.
Я перший радянський космонавт з України.
Також Попович входив до складу групи, яка готувалася до програми польоту на місяць. Приземлення тоді не розглядали. Була ідея облетіти супутник Землі на космічному кораблі Л-1. Але ця місія так і не відбулася. Першими, хто вийшов на його поверхню, стали США у липні 69-го року. Але в Америці Поповича не тільки знали, а й запам'ятали як космічного хулігана. Все тому, що він не на жарт налякав американського президента Ніксона. Бо тому здалося, що саме Радянський Союз випередив США в місії на місяць. Якось в ефірі від Поповича пролунала фраза: «Зоря, зоря, я Беркут, підлітаю до місяця, готовий здійснити посадку на місяць». Виявилося, що українець просто перевіряв зв'язок із місячним супутником і замість шифрування сказав саме такі слова. Згодом астронавт НАСА Борман під час поїздки до Радянського Союзу особисто пригрозив українському космонавту кулаком і назвав його космічним хуліганом.
Товарищ председатель Государственной комиссии, экипаж космического корабля «Союз-14» к выполнению полетного задания готов. Командир корабля полковник Попович.
У 1974 році Попович разом з бортінженером Юрієм Артюхіним на космічному кораблі «Союз-14» відправилися на орбітальну станцію «Салют-3». Тоді радянські ЗМІ переконували, що станція – суто наукова космічна лабораторія, де проводяться дослідження та експерименти. Але насправді в часи Холодної війни перегони вже давно вийшли у відкритий космос. Тому під час цього польоту Попович виконував роль шпигуна, а саме за допомогою спеціального фотоапарату зробив знімки секретних об'єктів США. За це космонавта нагородили золотою зіркою Героя Радянського Союзу.
Хотим поблагодарить всех телезрителей за те теплые поздравления, которые мы уже получили в свой адрес, находясь и на борту «Салюта-3», и на земле.
Після краху СРСР Попович очолював Інститут моніторингу земель та екосистем, низку громадських організацій і, зокрема, Український союз космонавтів. Написав низку автобіографічних книжок.
Я все-таки 24 роки, 6 скликань був депутатом Верховної Ради.
Президент України Віктор Ющенко нагородив Павла Поповича орденом князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня. Перший космонавт України пішов з життя 30 вересня 2009 року.
Мені хочеться передати великий привіт від моїх друзів-космонавтів вам, шановні земляки. Побажати всього найкращого. І саме головне, щоб був мир над нашою чудовою Україною.